Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ ТТХ, посада технолог, обов'язки. Технолог швейного виробництва має контролювати методики та інструкції з розробки та оформлення лекал та моделей швейних виробів, а також обладнання швейного виробництва. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець АТ «Мотор Січ», посада фрезерувальник, обов'язки. Фрезерує деталі середньої складності та інструмент за 8-11 М квалітетами, 3-4 М класами точності на однотипних горизонтальних і вертикальних універсальних фрезерних верстатах, на простих поздовжньофрезерних, копіювальних і шпонкових верстатах із застосуванням нормального різального інструменту і універсальних пристроїв. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 17 700 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ «Співдружність Авіабуд», посада токар, обов'язки. Обточує зовнішні і внутрішні фасонні поверхні та поверхні, які сполучені з криволінійними циліндричними поверхнями. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 18 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ «Енергомехкомплект», посада інженер-конструктор, обов'язки. Складає кінематичні схеми, загальні компонування та теоретичні ув'язки окремих елементів конструкцій на підставі принципових схем та ескізних проєктів, перевіряє робочі проєкти та здійснює контроль креслень за спеціальністю або профілем роботи, знімає ескізи складних деталей з натури та виконує складні деталі. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ТОВ «Торговий будинок Сігма», посада слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, обов'язки. Виконує ремонт і складання вантажних і легкових автомобілів, розбирає, дефектує деталі, ремонтує, замінює їх при технічному обслуговуванні, перевіряє гальмові та ходові властивості автомобілів. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта, заробітна плата 15 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ПАТ Запорізький електровозоремонтний завод, посада маляр, обов'язки фарбування електровозу, підйом на висоту, маляр по металу, умови праці шкідливі, список номер 2, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 15 450 гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ПРАТ Запоріжтрансформатор, посада електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, обов'язки виконує автоматичне і механізоване зварювання простих вузлів, деталей і конструкцій з вуглецевих і конструкційних сталей. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 22 тисячі гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ПАТ Запорізький абразивний комбінат, посада свердлувальник абразивних виробів, обов'язки свердлить, розсвердлює, зенкерує та розгортає отвори за 8-11 М квалітетами, 3-4 М класами точності в різних деталях, а також свердлить отвори за 12-14 М квалітетами, 5-6 М класами точності в складних великогабаритних відповідальних деталях. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 14 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада, роботодавець ПРАТ Дніпроспецсталь, посада начальник технологічного бюро цеху, обов'язки забезпечує технологічну підготовку виробництва в цеху, здійснює керівництво впровадженням розроблених технологічних процесів і режимів виробництва, аналізує і вдосконалює діючі технологічні процеси з метою поліпшення якості продукції, робіт і підвищення її конкурентоспроможності, скорочення матеріальних і трудових витрат на виготовлення продукції, виробництво робіт, поліпшення організації робочих місць, ліквідації браку. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Широківська сільська територіальна громада, роботодавець ТОВ «Промисловий союз 2017», посада механік з ремонту устаткування, обов'язки забезпечує експлуатацію і надійну роботу устаткування, здійснює своєчасне та якісне проведення профілактичних оглядів, ремонтів устаткування. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта, заробітна плата 19 тисяч 360 гривень.
Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача. До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку, внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.